Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як передавати файли між Android і Windows через F T P. Заходимо в Play Market, шукаємо wifi F T P сервер. Відкриваємо його. Там буде кнопка «Пуск». Натискаємо на неї. Далі нам потрібен F T P сервер. Ось U R L-адреса сервера. Вмикаємо комп'ютер, але не забудьте підключитися до спільного wifi. Клікаємо на пусте місце, додати мережеве розташування, далі вибрати користувацьку U R L-адресу і вводимо наш U R L сервера F T P дві крапки, дві косі риски, сто дев'яносто два. Ось так це виглядає у мене. І натискаємо далі. Натискаємо далі. Натискаємо далі і готово. І все. Тепер ми підключилися до телефону. Ось. Можемо завантажувати потрібні програми та додатки. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте.